Ухвали.
Судове засідання по справі за позовом Ілько Вікторії Юріївни до ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» про визнання недійсним кредитного договору оголошується відкритим. Судове засідання з'явилося.
Позивач Ілько, представник позивача Ракушинець, представник відповідача Андрійчук. Також повідомляю про фіксування судового засідання за допомогою звукозаписуючого технічного засобу.
Суд встановлює особи сторін, які з'явились в судове засідання.
Ілько Вікторія Юріївна, двадцятого десятого сімдесят восьмого року народження, місто Ужгород, вулиця Дорожка, двадцять п'ять, чотири.
Дайте, будь ласка, паспорт. Суд встановлює вашу особу відповідно до паспорта. Паспорт серії В Р двісті вісімдесят сім чотириста двадцять два. Також в судовому засіданні приймає участь.
Представник, представник позивача Ракушинець Андрій Андашевич, він на підставі угоди з адвокатом, угода з адвокатом приєднана до матеріалів справи, брав участь в минулому судовому засіданні, посвідчення.
Особа встановлювалась на минулому судовому засіданні. І е, доручення, угода про надання послуг, копії свідоцтв приєднана до матеріалів справи. Також в судовому засіданні приймає участь.
Представник ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» Андрійчук Олександр Михайлович, двадцять дев'ятого нуль першого вісімдесят другого року народження, проживає місто Ужгород, вулиця Левицького, сімнадцять п'ятнадцять, представляє ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» згідно доручення, копія якого знаходиться в матеріалах справи, додана до заперечення на дану позовну заяву.
Документ маєте?
Маю.
Суд встановлює вашу особу відповідно до паспорта серії В О триста вісімдесят шістсот одинадцять. Справу розглядає Ужгородський міськрайонний суд в складі головуючого судді Бенца при секретарі Турецька. Суд роз'яснює вам ваше право заявляти відводи складу суду.
Немає відводу, довіряємо складу суду, права відомі.
У вас?
Немає.
Вставайте тільки, коли до вас суд звертається. Е, Представник відповідач.
Немає відводів.
Е, Суд роз'яснює сторонам права. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, одержувати копії рішень ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання відводи, давати усні письмове пояснення, оскаржувати рішення ухвали суду. Також позивач вправі протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, до початку розгляду судом справи по суті змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмової заяви. Також відповідач має право визнати позов повністю, частково пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Також суд роз'яснює обов'язки відповідно до статті сто шістдесят другої Цивільного процесуального кодексу України. Особи, присутні в залі судового засідання, повинні встати, коли входить і виходить суд. Рішення суду особи, присутні в залі, заслуховують стоячи. Особи, які беруть участь у справі, свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі, дають пояснення, показання, висновки, Тощо стоячи. Е, Учасники цивільного процесу, а також інші особи, які присутні в залі судового засідання, зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження головуючого, додержуватися в судовому засіданні встановленого порядку, утримуватися від будь-яких дій, що свідчать про явну зневагу до суду або встановлених в суді правил. За неповагу до суду винні особи притягуються до відповідальності, встановленої законом. Права, обов'язки зрозуміло? Сторони.
Так.
Так, зрозуміло.
Клопотання є до суду?
Так. Є клопотання від позивача. Позивач подав позов про визнання недійсним кредитного договору, мотивуючи, зокрема, тим, що, укладаючи кредитний договір, відповідач не надав всю належну інформацію для позивача, позичальника за договором, які в результаті чого позивач не мав можливості оцінити ті ризики, а також оцінити ті витрати, які він буде нести в результаті укладення та виконання кредитного договору. Оце один з мотивів подання позову про визнання недійсним кредитного договору. В той же час, враховуючи те, що відповідно до пункту дванадцять постанови Верховного Пленуму Верховного Суду номер п'ять від дванадцятого четвертого дев'яносто шостого року про практику розгляду судами цивільних справ за позовами про захист прав споживачів, пункту двадцять постанови Пленуму Верховного Суду України номер дев'ять від шостого одинадцятого дві тисячі дев'ятого про судову практику визнання правочинів недійсними, інформаційного листа Верховного Суду України від першого другого дві тисячі тринадцятого року судова практика з розгляду цивільних справ про захист прав споживачів. Умисел, умисел відповідача при укладенні договору, а також подання завідомо неповної та неправдивої інформації призвело до того, що позивач втратив більше, ніж отримав, ніж очікував понести витрати в результаті укладення вказаного договору. Ці втрати пов'язані, зокрема, тим, що о, спосіб нарахування та сплати відсотків не відповідає тим умовам, які передбачені умовами кредитного договору. В той же час вказані знання е, потребують е, розуміння е, бухгалтерських операцій, знання економічних знань, у зв'язку з чим позивач вважає, що для правильного вирішення спору необхідно залучити спеціаліста зі спеціальними знаннями і призначити економічну експертизу з наступними питаннями. Перше. Якою є реальна відсоткова ставка по кредиту, яку повинен сплачувати позичальник, а також абсолютне значення подорожчання кредиту відповідно до умов кредитного договору. Друге. Яким чином відображено в обліку банку та від, чи відповідає процедурі законодавства на день укладення договору документальне оформлення операції з видачі кредиту. Третє. Який розмір складає документально обґрунтований щомісячний платіж за кредитним договором. Четверте. Чи здійснював банк повідомлення клієнта про переваги і недоліки різних форм кредитування при укладенні кредитного договору? І п'яте. Чи підготовлював банк висновок управління ризиками по питанню спроможності клієнта нести валютні ризики, віковий ризики операційний І чи зможе вона погашати кредити. Враховуючи вищевикладене, вважаємо, що вказані питання, відповідь на вказані питання надасть можливість встановити наявність неповної інформації, а також обману з боку відповідача і дозволить прийняти правильне по суті рішення. У зв'язку з викладеним просимо клопотання задовольнити, призначити експертизу, доручити проведення експертизи Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз.
Ваша думка, позивач?
Так ми.
А, думка представника відповідача.
Честь, я заперечую проти задоволення даного клопотання. Е, прошу надати час для ознайомлення з ним та підготовки письмового заперечення на дане клопотання.
У мене буде до вас запитання по поводу, значить, четвертого і п'ятого запитання. Чи здійснював банк повідомлення клієнта про переваги і недоліки різних форм кредитування? Це, напевно, більше до представника відповідача запитання. Чи здійснювали вони повідомлення?
Ми вважаємо, що
Ну, спеціаліст, ми йому дамо матеріали цивільної справи, і звідки йому буде відомо, чи надсилав банк повідомлення, чи не надсилав. На підставі тих матеріалів, які є.
мені, я зрозумію, мені здається, і ймовірніше всього так буде, що спеціаліст при вирішенні питання щодо проведення експертизи додатково, додатково витребує матеріали кредитної справи для визначення вказаного, для відповіді на вказане питання, оскільки вказане питання не є правового характеру, тому воно може ставитись перед експертом, однак вона має значення, оскільки відповідно до закону України про захист прав споживачів вказане питання потребує, є передумовою видачі валютного кредиту. Тому встановлення факту повідомлення або відсутності, а також чи повідомлення е, містить ті е, ознаки, які передбачені законом України про захист прав споживачів, ми вважаємо, що цей експерт надасть можливість відповісти на це питання, а суд оцінить відповідні докази при вирішенні спору по суті.
Аналогічне запитання, чи підготовлював банк висновок управління ризиками по питанню спроможності клієнта нести валютні ризики, віковий ризик, операційний і так далі. Чи буде відомо це експерту, чи підготовлював банк цей висновок, чи не підготовлював? Чи буде володіти він інформацією цією?
Я е, думаю і припускаю, і впевнений навіть те, що експерт для вирішення цього питання також витребує через суд матеріали кредитної справи, де відповідний висновок буде, оскільки відсутність цього вказаного висновку є окремою підставою для визнання недійсним кредитного договору, оскільки банк не врахував ті обставини, які передбачені статтею одинадцять Закону України про захист прав споживачів.
Так, і ваша думка щодо заявленого клопотання представника відповідача, який просить е, надати йому час для ознайомлення з клопотанням, змістом і підготовки на нього своєї.
Е, Це, це безумовно його право, я не можу це спростовувати, заперечувати, оскільки е, формування питань здійснюється за участю обох сторін. Представник відповідача має такі ж права ставити питання експерту, як і позивач, тому обмежувати його право в цій частині, ну, я навіть клопотати не берусь, оскільки це його безумовне право, передбачено Цивільним процесуальним кодексом.
Ваша думка? Суд ухвалив, е, значить, клопотання представника відповідача задовольнити, оголосити в справі перерву. Копія клопотання буде у вас для відповідача.
Звичайно,
Е, значить, і е, вам вручено копію клопотання для ознайомлення.
вручено в судовому засіданні.
Так.
І перерва в судовому засіданні.